Напередодні великого свята Покрови у Сосницькому районі в селі Змітнів відкрився храм, названий на честь Тихвінської ікони Божої Матері. Відтепер мешканцям не потрібно долати декілька кілометрів, аби помолитися у церкві.
Велике свято. Це ви бачите, який храм, який гарний храм. Такі храми тепер мало хто будує. Во-первых, він дерев'яні, як колись будували такі храми.
Ми дуже вдячні Трофименку Володимиру Михайловичу, який зробив для нас це свято. Будемо благодарити йому все життя і молити Бога за його сім'ю і за всіх людей доброї волі.
Я звик в своєму житті робити все, мої батьки так навчили. Я з дитинства працював, хоча один з сім'ї. І я звик до того, що якщо ти берешся за щось робити, то це треба робити добре. Якщо не хочеш добре робити, то краще не братися. Тому от я вклав сюди душу, не тільки кошти, а вклав я сюди душу.
Більше року він зводив та будував церкву, всупереч тим, хто не йняв віри. На початку допомагати приходили 3-4 людини, а вже останній суботник підтримали з півсотні змітнівців.
Немає такої людини, яка б стояла осторонь цієї події. Приїздили сюди працівники із Західної України, будували багато. Робота кипіла. Так, сільські жителі допомагали чим тільки могли.
Я за своє життя, воно в мене досить складне. І я неодноразово звертався до Бога, і коли ти вже бачиш, що в тебе немає іншого виходу, що все, труба, але звертаєшся до Бога, і Він завжди протягує тобі руку допомоги. І духовність, на мій погляд, це те, що може дати відродити наші села, це те, що може дати відродити нашу державу.
Освячення духовної святині зібрало чимало людей, яких на перше богослужіння прийняла світла та затишна церковна будівля. Унікальні ікони та ошатне оздоблення, залите сяйвом десятків свічок, настроювали людей на піднесений лад.
Церква, я думаю, тут люди будуть тільки радіти, будуть тільки задоволені і дуже довго будуть споминати Володимира Михайловича.
Головний штрих свята – встановлення хреста на купол церкви Володимиром Трофименко – не випадковий, бо саме він пройшов весь цей шлях від освячення фундаменту до першої молитви у храмі.
Дивіться, от у нас ми дійшли, що у нас війна. Чому? Ми дійшли, що ми вбиваємо друг друга, кумов'я не розмовляють з кумов'ями, брати не розмовляють з братами. Це, на мій погляд, це тому, що ми втратили нашу духовність. І якщо ми її зможемо відродити, то ми піднімемо Україну, і Україна буде процвітаючою.
Віра та зцілення – не лише фізичне, а й духовне – символ Тихвінської ікони Божої Матері, покровительки людей, які присвятили себе благородній місії, служінню людям та їх захисту. Володимир Трофименко вважає кращими способами навести лад – закон і порядок. Саме з таким гаслом іде кандидатом по 207-му виборчому округу.